Напевно, більшість відео в інтернеті про Аляску – це розповіді приїжджих туристів, не тутешніх. Бо не все, що можна місцевим людям, дозволено туристам. І сьогодні я покажу, як ловлять рибу самі жителі Аляски і чому приїжджим це заборонено. Поїхали!
Жесть. Ой-ой-ой. В цей раз ми їдемо з ночівкою, будемо ночувати в палатках, тому нам треба дуже багато речей взяти. Душки, матрац, ковдри, багато теплої одежі, бо може бути холодно. Оці штани для рибалки. Знов забитий весь прицеп. Цей раз ми вирішили не купляти багато їжі, а просто зайти і взяти різні снеки для дітей в дорогу, а їжу вже там купити. Ось зараз просто зійшли за снеками і каву хочу взяти собі.
До речі, а ви знали, що в Америці в магазинах є спеціальні працівники, які складають твій товар? Чогось хотілося це показати вам. Ми купили снеки в дорогу дітям, бо дорога довга, і вугілля для приготування їжі.
Ілля, it's yours. This is mine. No, це не можна дітям. No. Вже 2 години дня, а ми тільки виїжджаємо з нашого міста. Нам їхати 3,5 години, і ми, напевно, ввечері аж приїдемо. Ось. Тепло на вулиці, класно. А ми будемо в машині сидіти. Я взяла собі гарячу каву, тому що в мене горло болить. Я не хочу холодну. Це не кава Олі, не знаю, що це таке.
В цей раз я вирішила не знімати довгу дорогу, бо знімаю її завжди, але саме цей момент хочу вам показати. Дивіться, навіть у нас на Алясці є каліфорнійський пляж. Саме там ми і будемо ловити рибу, а поки заїдемо за їжею.
Нарешті ми приїхали в Кінай, місто, де ми будемо зараз риболовити. У мене вже п'ята точка, і в дітей, напевно, теж так болить. Так болить. Тут кава, звісно, без неї ніяк. Ось. Тут ми вирішили м'ясо взяти зараз зробити. Майже нічого немає, бо люди, як і ми, приходять за м'ясом. Бачите, тут навіть продається лосось і halibut. Цю поїздку ми зробили досить спонтанно. Вчора вирішили, вчора все зібрали, всі речі. А сьогодні зранку я прокинулася і зрозуміла, що я захворіла. Горло болить, голова болить, і все таке інше, така слабість. І думала, чи їхати, чи не їхати, чи їхати, чи не їхати. Поїхали. 6:30 вечора. Так тепло. Який чудовий день. Ось чому ми приїхали на рибалку сьогодні.
Бо дуже класний день. Сподіваюсь, ми не змерзнемо в тих палатках, бо за це я найбільше хвилююсь.
Розкажу за саме місце, де ми будемо сьогодні ловити рибу. Це місто називається Кенай, що в перекладі з мови корінних жителів відкрита та плоска місцевість. Це місце було завжди багате на червону рибу та диких тварин, тому перші поселення були тут ще 1000 років до нашої ери, як говорять археологи. Цікавий факт, що в мультфільмі «Братик Ведмедик» головного героя звали саме Кінай. А взагалі багатьох персонажів цього мультфільму названо в честь різних міст Аляски.
Слухай, можеш не говорити?
Гаразд. Я співатиму.
Ні, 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 ні.
Тут ми беремо permit, щоб переночувати, як каже Ілля.
Tent camping.
Все не безкоштовно.
Oh, okay.
Тож, скільки коштує?
The way down there?
Yep, everyone drives about a mile and camps right where they park.
And I can put a tent there too?
Уявляєте, за рибалку і за палатку треба заплатити $49 десь.
Oh, okay. Yeah, just put this.
Це на один день. Нам таку штуку дали, щоб на палатку собі покласти і на машину.
Машина.
Їхати по цьому піску 1,5 кілометра була ще та пригода, не думаю, що звичайна маленька машина тут би проїхала. Хоча, може, то ми не по тій дорозі їхали, хто знає.
То подивіться, як люди свої машини просто ось так на піску ставлять.
Їх тут навіть пампують.
Коротше, ми приїхали, знайшли місце, де нам стати. Просто посередині вирішили тут палатку ставити. Тут такі, типу, ряди, один ряд, другий і прямо біля океану третій ряд. Ми тут посередині вирішили. Ось бачите, як люди роблять собі кемпінг. Взагалі приносять такі великі палатки, щоб навіть їсти готувати. Джемайма, пішли палатку ставити. Ара. Пух! Якщо можна було б так зробити.
Колись в 15 років я отримала розряд в спортивному туризмі, і ця бумажка, напевне, досі лежить у моїй мами в документах в Україні, тож палатку складати я вмію.
Майже готова.
Їхати кудись з дітьми на день – це взяти з собою півдому, починаючи з того, а чим ми надуємо матрац, закінчуючи, а чим діти будуть гратись.
Зараз плюс 17, а я так одіта, нібито, я не знаю, <laughs> плюс 5. Все через те, що я просто захворіла. Діти мої майже голі, там бігають, Джема взагалі в одній кофті. Я бачу, що їй не холодно, в неї теплий ніс, і їй все подобається, вона така щаслива, бо вона дуже хотіла спати в палаці, напевне, я не знаю, раз 20 нам говорила, коли ж ми будемо спати в палаці. Прикро те, що я люблю ловити рибу, але мені просто так щось погано, що я вже, я не знаю, скільки за цей день 3 рази Тайленол випила. Не знаю, допоможе, не допоможе, голова болить, холодно. Жесть, горло болить.
Тільки по приїзді додому я дізналася, що в мене була ангіна, терпіти не можу хворіти, а особливо в цікаві дні, але то вже все в минулому.
Ми вирішили спочатку добре поїсти і нагодувати дітей, а потім вже приєднатись до людей рибалити. На вечерю у нас було і м'ясо, яке сьогодні ми купили, огірки і помідори з нашої теплиці, ну і картопля з маслом. І як же без печеної картоплі в поході?
Moment of truth. А, ну, look, рожеве, бачиш?
Угу.
Medium rare.
Картопля зроблена як в старі часи, коли була маленька я. Дуже смачна. І Джемі подобається, да, Джема?
А ну як же американський кемпінг без маршмеллоу з шоколадом? Джема стільки раз мені повторила, чи не забула їх з собою взяти, поки ми їхали, що я не здивуюся, якщо мені буде сниться, як вона мене питає, чи не забула я їх з собою взяти.
Тут рибу можна ловити до 12 чи 11 іноді, тому що риба приходить до берега спати, і тоді її, типу, не можна ловити, то ловлять тільки до 10, до 11-12, коли як. Кожен раз по-різному говорять. Зараз вже майже 10, без 20, і Ілля зараз піде, починає тільки ловити. Подивимося, щось ловить чи ні. Чесно, риба нам не потрібна. Але ми приїхали просто так, щось відпочити, напевно, зробити відео. Ось.
Так, ось така правда про нас. Ми любимо ловити рибу, але не любимо її їсти. Ми просто її переїли вже.
Дивіться, яка велика, яка довга ця додаткова ручка Олі. Скільки Ілля ти заплатив за цю додаткову ручку? Мені здається, вона не потрібна, Ілля говорить, треба. Не знаю, я би без неї ловила. В цю сітку можу я попастись. Така велика. Просто подивіться, яка вона велика. Зараз би таку круту фотосесію зробити з цим сонцем, дуже класно світить. Чи мені ліки допомогли, чи не знаю, що ще, але взагалі мені навіть вже не холодно. Реально тепло. Не холодно. І в мене багато зараз сил, хочеться йти і рибу ловити. Подивимось, може я сьогодні, може завтра теж половлю. Коротше, Ілля готовий йти щось ловити. Без рукавиць. Дуже на мене злий, бо я не взяла рукавиці. Іду, іду, бери. Відро треба взяти? Добре. Але як гарно, дивіться, як гарно.
Вона так тіліпається, я не можу.
А тепер розкажу про деталі цієї рибалки. Ловити ось таким сачком по всій території Аляски мають право тільки резиденти. Щоб стати резидентом, ти повинен прожити тут рік. Якщо вам здається, що можна ось так будь-яку річку чи берег зайти і ловити сачком рибу, ви помиляєтесь. На кожнісіньку річку, залив, відкритий океан чи струмок є свої окремі правила вилову риби. І всі місцеві, мені здається, вже на пам'ять знають, де і коли відкривається чи закривається рибалка, на які снасті можна ловити тощо. Також всю інформацію можна подивитись на офіційному сайті Аляски alaska.com, але проживши тут 5 років, скажу, що до нас інформація завжди доходить через сарафанне радіо. Взагалі онлайн ми можемо подивитися, яка кількість риби зараз йде на тому чи іншому місці, як вони це знають, це окрема тема для розмови.
Подивіться, починається відлив. Тільки що ми ось тут стояли, було досить глибоко. А тут я вже бачу земля. Бачите, ось тут? Вже там видно. Це класно, бо це значить, що рибу буде легше зловити. Дивіться, риба валяється прямо з ікрою. Нікому не потрібно. Фу, там стільки ікри. Жесть. Люди, одну хвилину назад ми ось тут стояли, тут була вода. Тепер немає тут води майже. Дивіться, діти вже заходять. Ось тут берег, ще мокрий. Просто так швидко, <laughs> що я аж не вірю. Поки я там передягала нашого хлопчика, Олег зловив. Ой, вона ще жива. Мен, слизька! Слизька! Ось там ми стояли, і за 10 хвилин ми стали тут. О, там щось, походу, йде. Давай, давай. Уху. Риба. Ой-ой-ой, як пригає.
Тож чому туристам не можна ловити рибу сачками? Все просто. Для жителів Аляски це не хобі чи спорт, а їжа, яку вони запасають на зиму. Охота та рибалка були завжди тут не способом розваги, а способом виживання. Бо як в Україні, наприклад, вирощують та запасаються картоплею і зерном, на зиму тут запасаються м'ясом та рибою. Якщо туристи хочуть половити рибу як спорт чи хобі, то welcome, для цього є вудочки. Про кількість зловленої риби на сім'ю на рік я розкажу пізніше. А ось так виглядає майже 12 ночі на Алясці.
Так сплять. Доброго нам ранку. Зараз такий туман трішки. Горло в мене так болить, і я в шапці Gemini, бо я свою вчора віддала Ілюші. Ілюша не взяв свою. Зараз іду в туалет. Тут туалет у нас недалеко. Такі, типу, кабінки. Тут є туалет, до речі, якщо вас цікавило. Туалети є. А тут мусор викидати. Я викинула свої чоботи. Вони в мене <laughs> дирка там якась. Ми тут не одні з дітьми, щоб розуміли. Вон дуже багато людей з такими малесенькими. Ви подивіться, де відлив зараз. Де аж люди стоять. Такий туман. Не дуже добре видно. Взагалі на цьому місці для кожної сім'ї є свій ліміт, скільки вона має право зловити риби тут. На нашу сім'ю 55 штук лосося. Звичайно, 55 штук – це дуже багато для нас. Останній рік ми взагалі лосось майже не їмо. Дуже-дуже вже переїли його. Так це, щоб ви розуміли, тільки в цьому місті 55 штук, а в інших містах по-різному також можна половити рибу, то на рік ти можеш зловити, ну, дуже-дуже прям багато рибу. І це все офіційно, це не те, що там ти займаєшся браконьєрством чи чимось таким. І ще цю рибу, яку ти ловиш, ти не маєш права продавати, ти маєш право тільки дарити людям.
Через своє погане почуття я в цей раз навіть не зайшла в воду, але знаєте, я обожнюю навіть таку риболовлю, а поки подивіться на красу, що ми засняли з дрону.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
Ми швидко зібрали речі, бо далі нас чекала дорога, але спочатку кава.
Моя кава, дітям чай.
Ну і, звичайно, Макдональдс.
really happening?
I can't be.
На океані ми були в шапках, в куртках, було холодно. 15 хвилин від океану зараз. 15 хвилин, люди. І так тепло. Ось що значить океан, ось що значить вітер з океану. Так добре зараз, діти гуляють, так подобається. Вирішили зупинитись на трішечки так погуляти, побігати по лісу, бо діти вже не можуть терпіти. Ми майже годину були в тому трафіку. Тут такий туалет, cute, дерев'яний. Зараз підемо в туалет, потім там озеро, побігаємо на вулиці, на озері.
До речі, цікавий факт, що я прочитала стоячи ось там, так то я, так ось, з 400 щойно вилуплених лососів тільки 100 добираються соленої води, 6 з них вертаються сюди вже дорослими і тільки двоє дають потомство. Саме в цій річці Кінай зловили лосося, якого занесли в рекорд Гіннеса понад 45 кілограм, і саме ця річка кормила корінні народи ще тисячі років до нашої ери. Я вже казала, що Аляску можна показувати і розказувати про неї годинами, але це все не одне і те ж саме, як побачити її вживу, справжню. Тож це відео як верхівка айсбергу в океані, здається, все розказала, але нічого не розказала вам. Дома ми вже зробили філе риби, що Ілля зловив за годину тоді ввечері, ми її робили на порції, які ми можемо з'їсти. Завакуумували її, бо вона так краще зберігається. І підписали, щоб знати, де і коли саме ми її зловили. Ось і все. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайку і підписатись, якщо ви на каналі вперше. Миру та любові в сім'ї. Па-па!